Сумна звістка для Олександрії. 26 жовтня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку загинув 34-річний Олександр Юніченко. У військового залишилися мати та сестра. І ще про одну втрату повідомили на сторінці міської ради. 4 листопада в бою у Волноваському районі на Донеччині загинув старший сержант Євгеній Бержанов. Йому було 29 років. У Євгенія залишились мати, сестра та брат. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково. ОСББ «Арка» планує взяти участь у проєкті «Грін Дім» та встановити на даху будинку сонячні електростанції. Як повідомила під час брифінгу 7 листопада директорка департаменту ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу ОВА, це перше ОСББ на Кіровоградщині, яке планує взяти участь в програмі. За її словами, завдяки цьому дев'ятиповерхівці зможуть за відсутності електрики освітлювати під'їзди, користуватися ліфтами, а насосні станції зможуть подавати воду та підтримувати тепло в будинку. Усього в будинку наразі планують встановити 52 сонячні панелі з накопичувачами. Наразі ОСББ підписує договір на їх встановлення з фондом з енергоефективності. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» разом із соціально відповідальним бізнесом організувала допомогу для роти БПЛА та ударних FPV-дронів «Регбісти» та «Еней» у складі ОШБ «Лють». Передали 50 спальників, елементи поліпшення комфорту у кількості 50 штук, 50 пончо, 50 карематів, 10 супертеплих спальників та 5 спальників розміру XL. Вдалося забезпечити БСО «Еней» засобами тактичної медицини у вигляді вузлового турнікету та медзасобами для облаштування медичного пункту. 5 листопада в музейному центрі відкрилася виставка «Яскравий світ живопису», на якій представлені найкращі учбові та творчі роботи студентів і викладачів за 10 років існування спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво і реставрація коледжу культури і мистецтв. Живописні роботи виконані в різних техніках живопису – акварель, гуаш, олія, представлені портрети живої натури в національному вбранні, складні тематичні натюрморти з класичними античними скульптурами, учбові етюди, композиції з побутових предметів. Олександрійців та гостей міста запрошують на легенди та нові історії Дикого поля від зразкового аматорського хореографічного колективу «Авантюрин». Благодійний концерт на підтримку ЗСУ відбудеться 9 листопада о 17-й в Палаці культури Олександрійський театр. Вхід за донат.
У п'ятницю, 8 листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 2, вдень до 8 градусів тепла. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метра за секунду.